Погрози спостерігачам ОБСЄ з боку бойовиків на сході України неприпустимі, заявляє голова парламентської асамблеї організації, коментуючи стрілянину ДНРівців в бік патруля ОБСЄ на Донеччині. Для підтримки моніторингу, заявив Ілка Канерва, потрібна міжнародна миротворча місія. Вже з середини квітня Організація безпеки та співпраці в Європі створить спеціальні робочі групи для втілення мінських домовленостей. Зосередяться вони головно на проблемах звільнення заручників та полонених, гуманітарній допомозі, а також питаннях конституційної реформи та місцевих виборів. Раніше, нагадаю, представники самопроголошених Д Н Р та Л Н Р заявили, що вивчають пропозиції ОБСЄ щодо спільних робочих груп.
As long as there is no direct contact and direct talk on all the topical issues, and these issues are outlined in the Minsk package.
У нас буде багато суперечностей та недовіри, якщо ми не встановимо прямий контакт та відверто не будемо обговорювати всі ключові пункти, визначені Мінським пакетом домовленостей, а цей процес повинен бути постійний.
It's about local elections, it's about constitutional reforms, but it's also about